Три.
Я, я, я хотів мамі щось спитати, а зараз я е, з тобою, а потім після тебе я після тебе. Чесне слово, що мама е, до тебе дзвонила сто раз, а ти не їхав і не їхав. Ще раз подзвонила, ти приїхав, а потім раз, два, три, е, він сказав, я тебе не побачив і е, побачив потім, коли сказав, ходи зі мною бачити. А він сказав, мені розказує якусь історію. Все.
А розкажи, як ти в горах був? Татові розкажи. Що ти будеш Миронівні розказувати?
Я? Та ні, може,
Ну, татові розкажи. Ну, як ти в горах був? Ну розкажи.
я був.
Засмійся перше гарно. Отак.
А я, я зараз був в горах, бо тому що там було дуже весело. Я ліз на драбині такої, ні, не такої на драбині, а такої типу трави. Я листав, потім я був такий брудний, е, що, що я е, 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 ліз на гору високу, височезну, таку гору. Навіть чуть не впав, а потім замостився. І все.
А рибки ловив?
Рибки ловив, потім дядя аж дві, а з неї кров текла од неї, од неї. Тому що вона пха- е, з- із тої крова е, при- притекла, е, перетекла з тої рибки на палець, на палець. От.
А ти її трогав? Рибку?
Трогав, трогав.
А що ти ще ловив в озері?
Е, рибку.
Багато зловив?
Ні.
Чому?
Бо тому що я не зміг злапати.
Але наловив трохи рибки.
А якої?
Ну, то ти ж ловив якусь рибку на озері.
А де?
Таку маленьку в горах. Ти що, не ловив рибку маленьку? Чорненьку таку?
Ловив.
Ну, то я питаю, чи ти ловив, чи ні. Ловив?
Ге.
А потім що, їхали додому і ти що?
Заспав.
Та. Чому ти заспав?
Бо я хотів спати.
Та.
Та все. Bye-bye!